Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Полтавський центр надання адміністративних послуг відтепер у центрі «Дія». Які послуги надаватиме? Лікарням Полтавщини благодійники передали апарати Ш В Л. Яку кількість? дві тисячі двадцять третього на Полтавщині уперше зробили пересадки серця. Як це відбувалося?
У Свято-Успенському соборі відспівують двох військових – Олександра Шуста та Олександра Шевченка, обоє воїнів з Полтави.
Господь наш Ісус Христос.
Олександр Шуст боронити державу пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Служив на посаді головного сержанта, командира першого стрілецького розвідувального відділення, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він був такою безві... ну, такою гарною, безвідмовною людиною, дуже світла людина, позитивна. Шкода дуже його.
Загинув боєць двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього під час артобстрілу на Донеччині. Йому було сорок три, мав звання молодший сержант.
У нього залишилась дружина Маринка і двоє діток, двоє хлопчиків, так. Ярослав і Владік. Молодший він в початкових класах, а старший вже в старших класах.
Вместе работали.
Разом працювали. Він по установці пральних машин, бойлерів, великої побутової техніки, а я продавцем був. Дуже хороша людина, мені дуже шкода, що такі люди покидають землю. Завжди безвідмовний. Бували такі моменти, що черга велика, клієнт упирається, от треба сьогодні встановити мені і все. Телефоную: Саш, будь ласка, і Саша: Артуре, знайду хвилинку.
Найду минутку, приеду.
Солдат Олександр Шевченко до війська долучився першого липня дві тисячі двадцять другого, був оператором десантно-штурмового батальйону.
Він одразу хотів піти на фронт. Спочатку не вийшло, потім пішов до воєнкомату, його мобілізували, потрапив до десантної частини. Насправді героїчно воював. Знаєте, ми його знаємо в Полтаві не тільки як воїна, не тільки як людина віддана і батьківщині. Він був дуже талановитим художником, він був одним з основоположників страйкбольного руху на Полтавщині. Взагалі був дуже світлою людиною, яка дуже в багатьох лишила світлий слід у серці.
Загинув воїн двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього у бою біля села Кліщіївка на Донеччині. Бійцеві було тридцять шість, у нього лишились батьки і брат.
Довгий час ми з ним разом працювали. Дуже він чуйна людина, дуже відзивчива. Завжди приходив нам на допомогу. Він, знаєте, всі, всією душою, всім своїм серцем він допомагав, допомагав кожній людині. Мені дуже Важко це згадувати, що з ним трапилося. Ну, це дійсно герой, дійсно герой, який запам'ятається в серці на все життя.
То, що вони були там, а не тут ховались, це каже, що вони великі і світлі хлопці. Царство їм небесне, і герої не вмирають.
Поховали бійців на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Місцевий житель Михайло Гончаренко змінює місце свого проживання, тому звернувся до місцевого ЦНАПу.
Ми туди сьогодні помилку зробили, прийшли і дуже раді, що ми тут. То, що там нас, нас повернули і кажуть, тут більше немає. Ми прийшли сюди дуже гарно, швидко, уважно, нема черги.
двадцять восьмого грудня Полтавський центр надання адміністративних послуг розпочав свою роботу в центрі «Дія» біля обласної військової адміністрації, повідомила секретар міської ради Катерина Ямщикова.
Та будівля, в якій функціонував, та частина будівлі, в якій функціонував ЦНАП Полтавської міської ради, вона точно не відповідає розмірам нашої територіальної громади і завжди мала певний дискомфорт з чергами і відсутністю простору для розвитку послуг.
Нині в центрі надають шістсот одинадцять послуг. Щоденно обслуговують близько тисячі двохсот людей, говорить заступниця міського голови Ольга Величко.
Соціальні послуги, вже і пенсійні послуги, є ветеран, реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу, отримання біометричних документів та інше. Багато, дуже багато послуг.
За словами Катерини Ямщикової, на облаштування приміщення ЦНАПу спрямували три з половиною мільйони гривень з міського бюджету.
Відповідно до вкладених коштів для переїзду, це лише витрачалися на придбання необхідного обладнання для того, щоб перше зараз відповідати функціоналу необхідних послуг, які ми маємо надавати. Тож і на невеличку кількість меблювання. Багато що було трансформовано всередині і підлаштовано на загал.
Також оновлений ЦНАП дозволяє отримувати адмінпослуги людям з інвалідністю, говорить Ольга Величко.
Ця будівля повністю відповідає вимогам інклюзивності та безбар'єрності. В нас є тактильна плитка, в нас спеціальні позначки для незрячих, в нас розташовані по периметру таблички Брайля. Тобто все передбачено, ліфти, заїзди, кабінки розширені спеціально для маломобільних верств населення.
Практично це зараз одне з найкращих приміщень не тільки в Полтавській області, а можливо навіть на більшій частині України. Не тільки тому, що нормативні пандуси, але відповідно тут обладнані і спеціальні Приміщення для того, щоб ми могли скористатися ними, ті самі туалети. І візьміть, ще дуже така сильна і хороша родзинка в тому, що е, працюють тут ліфти. Тут, в принципі, людина на активному візку абсолютно безперешкодно може все зробити і вирішити.
За словами Катерини Ямщикової, на наступній сесії міської ради планують розширити перелік послуг, які надаватимуть у місцевому ЦНАПі. Світлана Мостепан та Микола Єременко, Суспільне новини Полтава.
На складі у Полтаві понад три десятки коробок. Це апарати штучної вентиляції легенів. Сертифікати на них двадцять восьмого грудня передали керівникам лікувальних закладів області.
Лікарня на сьогодні отримує п'ять апаратів Ш В Л. Хочу відмітити, що це апарати експерт-класу, високоякісні, високовартісні, які будуть встановлені в відділеннях інтенсивної терапії, в нейрореанімації, в кардіореанімації, в загальній реанімації. Це сучасне обладнання, воно з завтрашнього дня вже буде надавати медичну допомогу і спасати наших пацієнтів.
Таку гуманітарну допомогу для лікарень Полтавщини закупили благодійники та представники української діаспори з Італії.
Якщо б купити такі шевели в Україні, вони будуть коштувати, ну, до ста мільйонів гривень. І це вагомий внесок в розвиток нашої медицини. Якщо казати з державного бюджету купити, то це буде розтягуватись такі програми на роки.
Чотири апарати направлять, зокрема, і до Хорольської міської лікарні. Таке сучасне обладнання покращить рівень надання меддопомоги, каже головлікар закладу Михайло Виноград.
На сьогодні у нас дванадцять апаратів штучної вентиляції легень, але ж ви розумієте, є апарати, які вже ну, по десять років, да, і по дванадцять, да, вони працюють. Але, що я хочу сказати, рівень технологій міняється, це зовсім інший рівень оперативних втручань, це зовсім інший рівень надання хворим з ковідом, з пневмоніями, при всяких невідкладних станах. Перш за все, це відділення реанімації, хірургічне відділення травматології, це ж відділення невідкладних станів, пологове відділення, ну всі, і всі операційні.
Як розповів начальник Полтавської О В А Філіп Пронін, загалом апарати штучної вентиляції легень отримають десять медзакладів регіону. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На цих кадрах перша трансплантація серця на Полтавщині. Її здійснили в обласній лікарні імені Скліфосовського у травні дві тисячі двадцять третього. Таких операцій цьогоріч у регіоні було дві, розповів головний лікар закладу Григорій Оксак.
Для того, щоб їх проводити, в першу чергу треба було зробити величезний об'єм операції. Ми почали закупівлі обладнання спеціального лабораторного обладнання для діагностики смерті мозку. Потім сформувалася команда, яка займається діагностикою смерті мозку, тому що до трансплантації у нас від... ми зробили десь до двадцяти діагностик смерті мозку. Це саме головний відповідальний етап, який передує, коли Відбувається діагностика смерті мозку і є потенційний донор.
Трансплантації провели фахівці обласної лікарні та Інституту серця. Реципієнтами стали жителі Київщини.
До нас поступила пацієнтка з масивним внутрішньомозковим крововиливом. Надана була оперативна допомога та консервативна інтенсивна терапія, але, на жаль, об'єм крововиливу був несумісний з життям.
Другим донором став пацієнт, якого після аварії доставили до лікарні у тяжкому стані. Після того, як медики констатували смерть мозку, родина погодилась на трансплантацію його органів.
Тільки після того, як відбулася діагностика смерті мозку, трансплант-координатор поспілкувався з родичами, тільки потім, коли отримали у родичів дозвіл на забор органів, тільки потім ми повідомляємо це в ЄДІСТ. За ці дві трансплантації ми, в принципі, ведемо так, спостерігаємо, яка подаля, подальша доля цих реципієнтів. Дякувати Богу, всі вони прижилися, функціонують.
Зі слів Григорія Оксака, завдяки двом донорам врятували вісім людських життів.
В цьому році у нас вдалося зробити дві трансплантації поліорганних. У нас зроблено дві трансплантації серця і забори, дві печінки і чотири нирки. В зв'язку з тим, що серце не може транспортуватися, воно не може бути за організмом деякий період часу, то трансплантації провелися в нас, а зроблені забори печінки і нирок. Ці органи перевезли в інститут серця, і там проведена трансплантація пацієнтів.
Мабуть, було найскладніше із морально-етичної, з емоційної сторони і з професійної. З емоційної сторони, звичайно, важко було бачити, що, незважаючи на всі зусилля, ти не можеш нічого зробити і людина помирає. З професійної, саме з медичної сторони, найважче було втримувати процеси, процеси життєдіяльності донора вже після констатованої смерті мозку.
У майбутньому фахівці обласної лікарні планують самостійно здійснювати трансплантацію нирок і серця.
Для цього у нас все є. У нас є обладнання, у нас є інструментарій, у нас саме головне є фахівці і є бажання лікарів це робити і допомагати людям, допомагати суспільству.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Стараемся
Стараємось підтримувати порядок. Хочемо, щоб було як удома. Ялинку поставили.
ставили.
Родина Ліни Зубарєвої до Полтави переїхала з Бахмута. Нині проживають у модульному містечку.
Дочка и
Донька і двоє онуків. Умови дуже хороші, нам подобається. Тут все є. Харчування є, можна самим приготувати. Одну кімнату донька з онукою, іншу я з онуком.
другую я с внуком.
Тут подругу собі знайшла, вона в сусідньому модулі живе, в шостому. Їй теж дванадцять. Подобається тут, є красиві місця, де можна погуляти.
Можно погулять.
Окрім кімнат, у модульних будиночках є кухні, їдальні, душові, ігрова кімната, пральня тощо. Один раз на день людей забезпечують безплатним харчуванням. Модульне містечко відкрили у липні дві тисячі двадцять третього, тоді сюди заселилися перші мешканці. Нині тут проживає понад дві сотні переселенців.
Це люди в основному це Харківська, Донецька, Луганська область. Є також з Криму, є декілька людей з Миколаєва та Донецька. Починалося все буквально там з двадцяти-тридцяти людей.
За словами коменданта, для того, аби заселитися до модульного містечка, потрібно звернутися до обласного управління соцзахисту та написати заяву.
Полтава нас дуже добре прийняла, дуже добре. Дуже багато гуманітарної допомоги, ми нічого не потребуємо. Ми зараз одна сім'я, і це багато значить. Починається ранок із того, що доброго ранку кожен каже один одному. Ну як ти, ну що ти ввечері, що нового, що там на фронті, ну як наші солдати. Живемо таким життям, як і живе вся наша країна. У всіх одна біда, але і радість одна, тому що ми чекаємо, що наші рідні все ж таки переможуть, перемога буде за нами. І все це якось об'єднує. Що нас об'єднує одне, перш за все те, що ми українці.
Окрім модульного містечка, інших таких об'єктів в області протягом дві тисячі двадцять третього не будували. Загалом воно розраховане на близько чотириста людей. дві тисячі двадцять четвертого на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб планують залучати, зокрема, гроші міжнародних партнерів, розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
По статистиці в нас зараз сто дев'яносто чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. У нас зараз переселенці розміщуються в гуртожитках. В багатьох гуртожитках було зроблено ремонт.
Нагадаю, модульні конструкції отримали як гуманітарну допомогу з Польщі та Великої Британії. Тут на площі понад півтора гектари розмістили двісті сорок модулів, дитячі та спортивні майданчики, дерев'яні альтанки. На встановлення та облаштування будинків, впорядкування території містечка витратили майже сорок два мільйони гривень з обласного бюджету. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.